Математичне сподівання.
Якщо я вийду з дому о восьмій ранку, скільки червоних світлофорів я зловлю і коли приїду на роботу? Якщо зайду на YouTube, скільки відео мені сподобається? Якщо куплю сто лотерейних квитків, скільки з них принесуть хоча б якийсь виграш? Це імовірнісні події. Ми знаємо їх можливі наслідки, але не знаємо, який з них відбудеться в конкретний момент. Як оцінити події, які можуть статися, а можуть і не статися? Знайомтеся, математичне сподівання. Математичне сподівання – це спосіб звести всі можливі майбутні результати до одного числа, так би мовити, усереднити можливу вартість рішення. Для цього беремо всі можливі результати, множимо їх значення, або, інакше кажучи, цінність на ймовірність, і складаємо все разом. Приклад, ми підкидаємо монету, і за правилами орел, що випав, дає нам одну гривню, а решка нуль. Ймовірність випадання потрібного нам орла п'ятдесят на п'ятдесят, тому математичне сподівання буде нуль цілих п'ять десятих гривні або п'ятдесят копійок за підкидання, за спробу. Зверніть увагу, за одне підкидання я ніяк не отримую п'ятдесят копійок. Це буде або одна гривня, або нічого. Але велика кількість повторень у середньому дасть якраз п'ятдесят копійок за підкидання.